Сьогодні вночі нуль мінус один, тож знову вимушений букет. Над цим букетом Салі Холмс. Вона ще в пуп'янках, дуже її шкода. Кріопротектором я обробила, ну, побачу, що з цього вийде. Букет. Це жовта красуня Штернталер. Чудовий шраб. Квітка тримається дуже довго. Має аромат, насичений аромат. Прекрасно. Поряд з нею Абрахам Дербі, Шерлок Холмс, прекрасний Ханзештат Росток, Лімон Піано, Романтік Антік, Шерлок Холмс. Тут заховалася Перл Авеланч, нідерландська селекція, зрізу-, зрізувальний сорт чайно-гібридний. Прекрасно стоїть у букеті дуже довго, але головне її профілактичними обробками від шкідників обробляти. І може закисати квіточка, тож також потрібні профобробки фунгіцидами. Така краса. Звісно, я б його ще не зривала, ще б милувалася, але знаю, що буде вночі. Тож нехай порадує ще в букеті. Жовтенькі кольори. Всі рожеві, всі червоні, всі білі ще стоять. Можливо, встигну сьогодні, можливо, ні.